Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і продовжуємо з вами грати ЛВК. Сьогодні у нас вже останній день буде, останній сьомий, і у нас там, так сказати, трошки розгрузочка вже буде, там слабенький клан, давайте на зараз пойдемо глянемо, що там. Граємо ми проти в'єтнамського клану Кокен, ну, назву повну я прочитати, на жаль, не можу. По балансу, як бачите, ось така тема, тут навіть для нашого 13 таунхола є, так сказати, достойний равний суперник. Ну і далі тут, як ви бачите, ось така ситуація, тому я не бачу сенсу, наверное, цей 28 номер я навіть записувати не буду, база доволі слабка, я, коротше, краще запишу ось до атаку на 21 номер, тут реально нормальна більш-менш прокачка і база така стрьомненька. І дві атаки у нас також буде 17-го таунхола. По таблиці займаємо зараз четверте місце, 458 зірок. Давайте ми одразу оглянемо базу. Атакувати я буду тут з суперсиняками, у мене вже все тут готово. І зараз розкажу, який у мене план атаки тут загалом. Закинуть я хочу ось в районі 6 годин вогнемет, тут він собі буде спокійно почищувати. Варден у мене буде працювати чуть-чуть ближче до 8 годин, між 8 і 9, да, ось тут буде чистити цю сторону. І суперсиняками я хочу пойти прям ось сюди, тут зайти. У мене є тут два джампи, якраз один джамп ми закинемо сюди, буде, коротше, тут там прям рознос бази іти. Скелетне закляття, ага, немає, ладно, будемо фрізи кидати на інвіз та моноліт. Хоча, мабуть, одного варто взяти, знаєте, то що. В принципі, фріз фрізом, але в нього такий трошки буває маленький радіус і не завжди все зафрізиш те, що треба. А так то відволікти увагу оце всяка хрень, що небезпечно для суперсиняків, треба реально зберігати. Так їх сейвить якось і все. Тому давайте пойдемо, в принципі, ось такий у мене план атаки, я гадаю, доволі нормальний. Значить так, друзі, що ми почнемо? Давайте, ну, може, хай машинка у нас тут зразу все чистить собі, спокійно, потихоньку. Так, і, до речі, давайте так дропать. До речі, знаєте, що я звернув увагу? Вроді як повторчики оці пофіксили. Я оце не звернув, кстати, увагу, оце ж коли записував шостий день в фіналі, але поза відео, коли дивився повтори, то замітив, що це є, там тваринки вже нормально стоять. Щось я хотів про це напомнити, але не напомнив. От знаєте що? От бачите, навірно, зараз дивляться мої відоси, я ж тоді, пам'ятаєте, я в цьому сезоні жалувався, да, що якусь херню вони зробили, що просто ось так повторчики якось косо, да, виглядають тваринки, да, типа, тваринки окремо, герої окремо, це вони опять назад вернули, так і прям реально годно. Наверно, по-любому мої відоси дивляться і, <laughs> так сказати, ісправляють на краще. Ну, я думаю, я гадаю, що вже можна, кстати, розворачувати Вардена, да, в принципі, він зараз там пойде забирати вишку. І давайте дропать сюди Кінга.
Найс, у мене туди, куди треба, біжать бомбери сьогодні, це прям радує. Закидаємо синяків. Ну, кулі не треба, але ладно. Дропнем теж. Окремо, кстати, можна кинути чемпа, хай там чистить хоча б одне сингл інферно. Сюди отрута. Ну, трута, в принципі, не сильно і треба для льодяних големів. В цим разі вони по очереді будуть зараз лопатися, да, це морозить моїх юнітів. Нормально, орел падає. Чемп там подходить, інвіз на чемпа. Чемп має жити, але він помер, на жаль. Так, прожимаємо кінга тепер. Давайте ну, зафрізимо оце діло. Хай там трошки вони потім загряться на моїх скелетів, їх не жалко, в принципі, їх і так там багато <laughs> наспавниться від банки. Хоча б я б не сказав би. Так, блін, три герої прям стоять вкупі. Кстати, у мене ж є прожаття Вардена, що я туплю? Господи, у мене вже і таунхол взорвався, я щось це не замітив. Так, тут подчистка. Ну, в принципі, все, база добирається. Так, давайте сюди рейдж. Так, ну і ось так добирається дана база. Ну, доволі простенько вийшло. Я щось думав, що в мене щось не так вийде, але, в принципі, як ви бачите, навіть забув про прожаття Вардена, ратуша бабахнула, ну, але все одно синяки вижили. Це я прям понімаю, нормальна кількість хітпоінтів для юніта. Коротше, все, з 15-х таунхолів ми закінчили. В принципі, у нас це єдина атака буде в цьому відосі, і переходимо тепер до атак 17-х. Фор будемо тут робити атаку супервідьмами з фаєрболом. Зараз покажу, що тут у нас за база присутня. Вроді як я не обміняв чи обміняв, зараз чекну, точно гляну, освіжу пам'ять. Да. Я цю базу планую побити. Хочу я розбити оцей сектор, ну більш, так сказати, не повністю його розбити, а наполовину, тому що я планую запустити мій фаєр по оцій ППОсі даже можна, в принципі, не обов'язково по Інвіз Тауеру, тому що я хочу забрати це оцю дальнобойну пушку і також забрати моноліт. В принципі, цього мені буде достатньо і далі продовжити атаку. Буду я, мабуть, заводити відьм, скоріше за все, сюди ближче до 9. Я думаю, так буде і краще. Будемо сюди заводити, тут пробувати шлях. Хоча, в принципі, якщо навіть на цю сторону подивитись, то навіть буде їх простіше завести в центр бази, тому що тут вроді якось ще, не знаю, запутано, хоча, в принципі, я думаю, все йде, сюди запустимо. Просто я думаю, що якщо вони, не дай Бог, сюди пойдуть, то я то вже ніяк не проб'ю ніде, то ж тут прямо окремо такі сектора сидять, окремо для будки, для ППОшки, тут реально буде складно, головне тут пробити шлях буде, да і, в принципі, все окей. Буде. Давайте починати атаку, в принципі, все готово.
Так, давайте, ну, я тут провірю на інвіз, на Тесли. Да, все-таки Тесли є, в принципі. Ми як будемо робити? Давайте ось так, так і так. Все. Закидаємо фаєр. Ух, блін, не те. Не те кинув вообще случайно. Ладно, зараз будемо дивитися. Все-таки Кінг повів Вардена вверх. Давайте тоді тут проб'ємо шлях спочатку. Запускаємось так. Хілок. Блін, придеться все-таки сюди заводити. Ну ладно. Блін, трошки зафейлив. Ну, серйозно, що це таке? Коли вони вже нормально тут зроблять, щоб у мене оце не багалося, оця хрень, це просто Варден мене якогось хера просто першим випирає. Це ж взагалі непривично. Зараз ще через оцей місклік просто її заруїню атаку. Я взагалі не хотів <laughs> вкидати першого кінга. Ну так уже получилось. Давайте прожмемо квіну, я думаю, саме час уже. Тут можна пробити дорогу для валюк, хай буде. Так, ладно, давайте, у нас там хілки окремо є. Давайте поки зафрізимо метальник. Можна сюди, кстати, дропнути для почистки бебіка. Сюди давайте кинемо. Ну, це не серйозно, капець, ну блін. <laughs> Реально, це непривично, що мене Варден першим кругом, вроді як. Ось до мультиплеєрі атачу, реально, все в мене нормально по оцей, так сказати, дорозі, що в мене герої не путаються, да, іменно, а вони всі по черзі йдуть, як колись давно, да, все стабільно було і, в принципі, вже давно привик. А це, блін, просто реально на КВ йду атачить, просто все путається, і я не знаю чого. Вроді і обнова якась була, пофіксили. Там, де в наблюдателях, да, було, що не було видно, до кого прив'язаний питомець, да, там вони окремо якось показувалися, а це прям вже то щось не те. Надо ще це пофіксити, прям реально гра вернеться прям, <laughs> так сказати, опять стане хорошою. Тут прям реально такі є такі оце прям нюанси з цим, іменно на КВ є проблема, да, що герої, то прям не особо нравиться, вообще даже в Clash не хочу грати. Так, ну скільки там ми доб'ємо? Я думаю, 90 доб'ємо, навряд чи у нас трьошка вийде, дуже багато дефенсу якось остається для відьміків у мене осталося. Да, хоч є в мене цей бікбой, як називають це скелетов, але ну, цього недостатньо все-таки. Цього нам не хватить. Так, хорошо, у нас там, кстати, забайтилась, так сказать, забайтився отруєний тавер. Це, кстати, хорошо, поки він там перезаряджається, може щось більше, да і заберемо, не буде сповільнювати наших відьм. Да, це 90 десь, 93 мій прогноз, давайте буде, подивимося. Хто які ставки ставить, давайте подивимося, хто правий.
Так, 89, може, кстати, я даже не правий. Ну, давайте 93. Я гадаю, все-таки, що 93, но щось я вже дивлюся, що буде менше. Все-таки, ну, гігпушка все-таки доволі жирний дефенс, арбалет також, тому 91 у нас виходить. Блін, ну тут фейл з кінгом вийшов. Якщо б я пішов би на цю сторону, це була б трьошка, цієї бази вже б не висвічилось на тут, не було б цих, так сказати, двох зірок тут. Ладно, перейдемо давайте далі до наступного аккаунту, це вже буде остання атака з мого основного аку. Нового аккаунту, тут у мене наварені корінці, покажу зараз, яка у мене тут база. Так, четвертий номер. Заход я планую тут оформлювати з 7 годин, хочу закинути прямо на дальню стрільну пушку, що в мене ішов чим тут, да, і подбирав оці теж будівлі, потім у нас створиться ось такий коридор, по ньому ми можемо запустити наших корінців. Ну, а от я не знаю, куди тут, правда, заростаюче закляття дропать. Може, дропну просто на оцей, так сказати, скупчення дефенсу, щоб багато урону, поки у мене корінці не отримали, вони пішли отак на ратушу. Тому, думаю, це буде прям хорошо. Давайте починати атаку. В принципі, дивіться, тут також є дирка. Можна і сюди закидати, в принципі, заберемо моноліт, але у нас вже останеться все-таки теж противна місцевість, це дальнобойна пушка, також рикошетна тут є. Я все-таки думаю, що ми можемо дійти до рикошетної пушки, але <laughs> не факт. Ладно, давайте тоді починати атаку. Так, ну тут по-любому є Тесли, мені здається. Ні, дивись. Коли здається, то взагалі щось нічого не збігається з моїми ожиданнями. Так. Окей, все. В інвіз так лисиця зайшла. 46 надропуємо ще. Так, ні, дивіться, чим поки що йде туди, куди мені треба. Це прям особо мене радує. Ну, ось до Тесла вилізла, кстати, а це прям може напрягти. Да, все-таки у мене чемп зараз розвернеться і просто уйде в сторону. Давайте вже, так сказати, дальнобойним списом тут поб'ємо трошки, вже, в принципі, можемо ось так юзати інвіз. Все, забираємо. Хорошо, ми рикошетну пушку забрали, це прям круто, це прям все по плану. Давайте тут подчистка, сюди, тут вже можна дропати. Да, дивись, сюди, опять Варден на перше. Ну що це за хрень просто? Не люблю цей Clash of Clans ваш. Ладно, дождалися так-то обнову там, де з наблюдателями були проблеми, що тваринки, типу, не показують, да, де до кого прив'язані. Ну ладно, будемо ждати вже тепер обнову до того, щоб це є. Все-таки розраби ж, бачите, дивляться мене, пофіксили як-не як. Так, давайте сюди дропаємо. В принципі, не знаю. Давайте ратушу накриємо, хер з нею. Заберемо, знаєте. Коротше, не страшно.
Прожимаємо Вардена. Чуть би зараз на Кінга не прожав, представте, оце реально путає дуже сильно. Я, наверное, це вже, так сказати, весь сезон цей нию кожен день. Боже, як мене задрав цей Варден, да, на першому місці. Це, наверное, по-любому в кожному відосі за ці 7 днів по-любому є оце моє ниття, де я кажу, що ой, як все херово з цим Варденом, нічого не виходить, да. Ну, в принципі, зато є на що сперти, коли не заходить атака, во всьому винуватий Варден і його місцеположення в деці. Але ладно, так. Де у мене кінг? Десь би його прожать би вигодно було б. Було б славно. Так, давайте сюди закинемо. Так, ратуша забирається. Ну, база тут доволі простенька попалася, все тако вкупі стоїть. Прожимаємо. Давайте зараз кінга, хай буде. Да, ну і все, у нас тут не залишається нічого від бази, і ось така трьошечка береться. Ну, суперник на цей раз слабий теж попався. На жаль, за цей сезон у нас тільки два луза було, чи може навіть на щастя, бо два луза, не знаю, це навіть нормально, я б сказав би. В принципі, ось до у нас на четвертому місці поки що результат. Четверте місце ми стабільно тримаємо. Подивимося, як там отиграємо, може навіть на третє вийдемо. Це реально треба дивитися, тому що може пощастить, тому що ми граємо проти самого слабшого клана, а ось клан на третьому місці, він грає проти клана на першому, який зараз знаходиться, тому є шанси все-таки їх обогнати. Як не як клан там якийсь більш-менш сильний на першому місці. Тому якось так. Все, друзі, ждемо завтрашнього дня, там подивимося, яка ситуація, подивимося, що там у нас по місцям буде, ну і в принципі будемо роздавати медальки сокланам. Грали ми ЛВК, на третьому мастері ми так і залишаємося, зайняли четверте місце. Ну, дивіться, я був практично правий, що ми можемо обогнати третє місце, тож тут не хватило все-таки 4 зірки, щоб догнати силу академії. Навіть якщо ми набрали однакову кількість зірок у них, то ми по відсоткам би їх обогнали. Ну, я вважаю, достойно отиграли, да, хоч в першому раунді я в другому даже фейлив, там в мене однушки були, але, в принципі, одіграв. Роздав я всі медальки чесно, ось тільки собі на основу закинув і все. Хоча, в принципі, якщо так подивитися, я міг би собі даже на, так сказати, на твінки позакидати за два твінка на перше місце, там ще нижче є. Ну, коротше, на що вони мені на твінку взагалі треба, там молот рідко коли купляю. Ну, в принципі, по таблиці все понятно, давайте перейдемо до атак. У суперників толком ніяких атак і немає, щоб глянути. У них тут вроді як тільки можемо глянути на 15-й таунхол, ну і все, там далі забираються рашери і 13-й таунхол, а це, ну, не особо інтересно. Тому давайте перейдемо до атаки, будемо дивитися тут 25-й номер від суперника, і наші номера тут будуть перший, другий і п'ятий. Ось так, так сказати, все подивимося. Давайте подивимося на 25-й. Почнемо з суперника, як завжди, чом би і ні. Ось такий мікс. Це у нас гідра, гідра з метальником і взято 11 інвізів. Це буде проходка з чемпіонкою, щось мені душа говорить так, да, бо я бачу тут і Recall Spell, і 11 інвізів, ну, понятне діло, що там не десант буде. Так, закидається з 9 годин чемпіонка, у чемпіонка буде в супроводі з Феніксом. Кстати, дивіться, опять якась херня. Опять тваринки якось не так показуються. <laughs> Інтересно.
Хоча вчора вроді як все нормально було. Так, окей, ну, в принципі, вона забирає тут цей метальник, забирає весь сектор чемпіонка і реально до орла дошла. Ну, на 15-х таунхолах, знаєте, дуже, так сказати, класно виходить грати з чемпіонкою, дуже багато чого забирається. Ну, реально, так сказати, гірса це дуже імбово прям для низьких таунхолів. Так, в принципі, орел забирається, чемп потрошки вже доходить до моноліта, да, я думаю, вона його і забере даже. Да, на жаль, не вийде, наверное, то що, ну, за інвізу, звичайно, ігрок моноліт, і все, тут прийдеться тільки морозить моноліт, да, і ніяк його не забрати. Ауру вже навряд чи теж знесе. І, в принципі, чемпіонку вже час забирати. 26% бази знищено, ну, доволі класна проходка вийшла. Так, і як я все тільки зараз замітив, що тут у нас ще з 3 годин метальник работав, теж забрав сектор, тут вроді теж стояв метальник. Ну, це я так сужу, то що база вроді як виглядає якась симетричною просто, тому я догадуюсь, що тут був все-таки метальник. Так, все, закидується в районі 10 годин армія, дракончики, райдери, все це буде зараз під прожаттям Варна. Ось такі остальні гірси юзаються для героїв. Кстати, міньйона взагалі їх вони не прокачані. Дивно, що він взяв трошку, але в принципі це 15-ка, тому ладно. Давайте на 2х вже поставимо. В принципі, да, ще, кстати, дракончик не забрати, але це все временно. Так, ну все, залишається ластовий сектор, ніяких таких імбових построєк проти воздуха немає, окрім ППОшки. Ну тут реально проблем зараз ніяких не виникне, і ось така трошечка візьметься. Ну, оце всі, на жаль, атаки від суперників. В принципі, клан хоча б хорошо, що хоча б якісь трошки поробив, то що вони зараз на ластовому місці одлетіли назад на хрусталь перше, там їм і місто, що вони тут забули в майстрі вообще. Так, ну що ж, давайте тепер подивимося наші атаки. Тут у нас перший, другий, п'ятий номер, давайте подивимося. Атака буде проходити корінцями, корінці з проходкою чемпа, починається все з чемпіонки, з 8 годин вона кидається, інвізиться тут постройки, і чемп сразу біжить на сингл інферно, таке щось більш важливе. Ну, в принципі, інші постройки вона спокійно може і своєю аурою забрати, да і поки вона в інвізі лисиці, як бачите, <laughs> вона собі спокійно даже коп'ями порозкидає ці постройки і все. Так, рикошетна пушка теж падає, ну, сектор зачищений, і це доволі класно, що на руках є два інвіза. Ой, на жаль, тут чемп забайтився і пішов на квіну. Ну, в принципі, хорошо, що хоч лисиця вижила, дивіться, вона прям на грані живе, так що нормально якраз. Так, прожимається чемп, і чемп, на жаль, помирає, і Recall Spell не юзається взагалі. У мене таке теж було, помню, позавчора чи вчора в атаці в легенді, я теж <laughs> якось просрав чемпа, і, коротше, у мене в підсумку двушка вийшла. Ну, реально буває. Так, далі закидується у нас тут казарма з часу, так сказати, приблизно з 12 годин закидується Квіна, Варден і пішли корінці також. Так, це що там, Квіни стріла? Да, стрілою активується, кстати, інвіз, доволі класно пролітає. В здібностях беруться ось такі. В принципі, Чим я грав, да, вроді як, коли брав міньйон, на міньйона я брав там вроді труселя і оцю якраз херня, що замідляє. Так, давайте 2х тепер поставимо, будемо вже по фасту дивитися. Так, закидується заростаючий спел тут на сектор біля 3 годин, закривається тут Сінгл Інферно, можна сказати, і ще деякі постройки дефу. Так, все, прожаття ніякого немає на героїв, ну, залишається лише чекати, так сказати, і молитися, щоб атака зайшла, тому що на місці атакуючого я панікував, тому що дуже мало корінців залишається, вроді і живі герої, але ще дивіться, скільки всього треба позабирати. Сектор тут спокійно, кстати, забирають. Так, ну і давайте 4х. Да, Recall Spell так-то оказався вообще не нужним. Можна було б, кстати, не знаю, Варден забрати. А, Квін, да, Квіна все-таки забирається, хорошо. Я все-таки предсказав, що тут зробиться. Так, ось така трьошка виходить. Давайте подивимося наступну атаку на третій номер. Блін, на жаль, нельзя це відключити, щоб це не показувало, які позорники опять на третьому мастері осталися. Так, тут атака буде проходити з супервідьмами. Давайте дивитися, де тут у нас вже буде Варден спавниться. Ну, Варден тут, мабуть, закинеться з 9 годин. Вроді як прошлый раз Желеон теж атачив з 9 годин Варденом, просто щось запомнилася атака. Там теж так сектор зносився. Так, ну це інтересно, кстати. Тут ще з Варденом закинувся ледяний голем, наверное, щоб дамаг якийсь не отримав, скоріше за все. Ну, думаю, да. Так, закидується вже один інвіз. Один інвіз цього юзається, і дивіться, прям все влітає в інферно, і тут ще забирається дальнострільна пушка, і ще щось, я оце щось не встиг замітити. Да, ну інферно, понятне діло, що забралося, бо воно якраз на нього і летіло. Так, закидується вже тут відьми чуть нижче, там далі з 6 і 7 годин закидається квіна з казармою для зачистки, і атака буде зараз потрошки, так сказати, починатися. Кидається вже джамп для заходу в базу. Так, сектор зачистився успішно. Ну, реально, все, сектор зачищений, і відьмам нікуди вже не лишається йти, як в центр бази. Морозиться, так сказати, скелетна, так, ой, скелетна, інвізний тавер. Я хочу сказати ще, що можна цей інвізний тавер було активувати, кстати, скелетним закляттям з інвізом. Просто у Желона залишилось багато інвізів, вроді як аж дві штучки, то що три юзаються для супервідьм, якщо він грає такою варіацією мікса. То, в принципі, він один інвіз міг би потратити так і скелетним і активувати цей інвіз, щоб він потім не заважав. Але, в принципі, ратуша і без цього падає. В принципі, не проблема. Так, по здібностям ось такі здібності юзаються. Вроді як ми вже бачили, то що ми не один раз вже в цьому сезоні дивимося за атаками цього гравця. В принципі, дуже класно грає супервідьму. У нього така тут своя якась варіація є, там з печками. Ну, ось так. Свої здібності беруться, прям є щось окреме, так сказати, відлічається від нам давно знакомого мікса. Так, давайте на 2х поставимо, вже потрошки будемо прискорюватися. В принципі, від бази нічого не залишається.
Да, взагалі дефенсу немає, можна сказати, там башта арчерів всього-навсього і башня бомбьошка. Що це взагалі? <laughs> Де дефенс взагалі подівся? Все, ось така лайтова атака на вигляд виходить. В принципі, дуже класно фаєр залетів, всього один інвіз юзався. Ну і давайте перейдемо до останньої атаки в цьому сезоні. І ця атака буде гідрою. Боже, як противно цим просто. Опять ті герої якось так. Чи це мені приснилося, чи то реально просто якось, що тваринки вже були так, як колись, пам'ятаєте, що там на Вардена, наприклад, би показувалась там оця херня, да, це як це, Чігба називається, чи хуня вроді як. Да. А це реально, вчора вроді даже на відос, пам'ятаю, записував це, чи то мені приснилося, чи то я ріл показував, да, і це точно таке там було, що вже все назад вернулося, але тут вже сьогодні у нас опять така хрень з показанням тваринок, да, до якого героя вони прив'язані. Так, все, в принципі, рад, що забрати. Тут в клонкаслі Супер Єті, вони нікого там не шкодують. Все лайтово реально виглядає з вигляду, але, блін, ну драконами це ще треба вміти управляти, щоб вони туди, куди треба, йшли. Так, у нас також тим часом з 6 до 3 годин тут на краю бази ходячи Кінг з Чемпом, вони тут почищують сторону, це теж доволі такий класний імпакт робить. Трошки коридор, так сказати, зменшує область для зачистки для драконів самих. І ось так у нас потрошки буде зараз закінчується атака, я вже навіть на 2х поставлю. В принципі, база, знаєте, така собі, я сказав би. Непонятно, що цей забор взагалі робить, чи то частина бази, чи то чувак переход робив і просто таку базу тут поставив. Да? Ну, дивіться, тут просто дира, я не знаю. Ну, реально непонятно, купа дирок в базі, але це нам на руку зіграло, і ось така трьошечка виходить. Ну, понятне діло, що їм реально місце на хрусталі десь знаходиться, а не <laughs> в мастері грати. Тому такі, друзі, отиграли ми трошки з позором, ну, лично я, того, що в перших днях я дуже багато фейлив, да, і двушки такі були не дуже класні, да, тому гадаю, що буде вже набагато покраще серпневий сезон, я буду грати, да, бо просто перед цим ЛВК я взагалі в Бравл грав би так, да, ну, реально, перед ЛВК я особо не грав у мультиплеєрі, не тренив якісь мікси, а це вже, ну, чуть-чуть розігрався і почало хорошо в мене виходити, да, були фейли, звісно, тайм фейлу багато, але от грали як могли. Всім дякую, друзі, за перегляд. Пишіть, як ви відіграли ваші ЛВК, на яке звання вийшли, чи може ви ще в процесі гри, якщо на день чи на два пізніше запустили. Ну все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.